Всім доброго дня. З рибалкою щось пішло не по плану. Значить, будемо варити їсти. Сьогодні у нас качка тушена. Кров кабаняча. Хто любить кров, пишіть. Я її понюхаю. Бо лежала в морозиловці. Не знаю, чи вона ще пригодна. Кров пахне кров'ю. Я шучу. Короче, якось так. Зараз будемо розбирати качку і тушити. А ще, може, надумаю пиріжечків зробити. Продовжуємо робити. Уточка, уточка. Ніж тупий. Як моя жизнь. Хто так робить, хазяйки? Скільки тут уже було перерубано так ножів. Це самий виживаючий. Авроровський. Ну, теж уже доживає вже скоро.
Все. Ти жарити, тушити. Жарилась моя качечка. Ось скільки вийшло, бо качечка невеличка, кидаю сюди. Як він називається? <laughs> Лавровий листочок кидаю. Цю поперчим. Дальше. Ой, зараз чхну. Часничок. Часничок. Більше я ніяких спецій сюди не даю, щоб не воно мені перебиває, як багато спецій, воно мені вкус м'яса перебиває. Хто любить, то і дає, звісно. Поперчили, зараз посолимо. Прикрию, щоб хейтери дуже не <laughs> обсуждали мою сольницю. Так, посолили. Зараз налємо водички і ставимо тушити. Всім вдалого дня, смачного. Ставимо лайки і підписуємося. До зустрічі. Ось отака у мене качечка виходить. Починає закипати. Ням-ням-ням.